Вітаю, друзі! З вами Дмитро Мурдза, він же Дімастий Українець, і щойно прибув до файної дівчинки Мар'янки. Власне, третій етап здійснення мрії. Перший етап — це, власне, реалізація, початок реалізації мрії, а саме збір коштів на цю мрію. Другий етап — це, власне, придбання самого девайсу, самого пристрою, який допоможе реалізувати всі класні думки і ідеї, так? І третій етап — це вже, власне, подорож. <laughs> Подорож була цікавою, адже для того, аби приїхати до Мар'янки в цю пору, мені довелось встати в 4-й ранку. Чесно, було непросто, але це реально. Якщо захочете, попробуйте самі встати в 4-й ранку, це реально, це круто. Відчуття реально шикарні, тому що я працюю зазвичай з 10-ї, а тут в 4-й, то для мене новинка. Друзі, зараз Мар'янка розкаже нам, що таке лупа. Мар'янка, покажеш нам той пристрій?
Покажу, звичайно. Ось сам пристрій. Зараз я вам...
Давай ми тако його гарно на це. Ой. Оп, давай ми його, опа, показуємо. Бачимо пристрій, так. Давай, відкривай. Так, а я тоді ближче трошки до тебе візьму. Щоб вже... Так. Ти нам хвалилася, що багато маєш книжок. Ану, давай показуй хоч одну з них. Будь-яку. Хвалилась, хвалилась, все, попалась.
Зараз. Ой.
Впав, віджався, так? Ох, йой, яка книга. Ну це вже рівень. Це вже не що-небудь. Так, твоє завдання тепер показати нам, що ж це за пристрій такий. Чим він насправді такий крутий. Продемонструєш?
Звичайно.
Ану. Бачите, лупа постачається в такому класному футлярчику, який реально має потужний рівень захисту. Сам переконався, користуюсь таким пристроєм вже 2 роки. Так, Мар'янка, пам'ятаєш, як воно вмикається? Опа, є контакт. Добре, тепер ми під'їжджаємо до тебе ближче. Ось так, бачите, виглядає текст. А тепер зараз Мар'янка покладе туди лупу. Дивіться, тепер яким він став. Тобто ви бачите, Мар'янка може собі спокійно водити, і текст реально збільшується колосально. А Мар'янка, покажи нам ще плюсик-мінус. Даю підказку, він знаходиться праворуч і ліворуч. Праворуч, точніше, так, на кнопочку, так. Це що в нас ти вімкнула?
Плюсик.
Плюсик, добре, тільки тепер знайди текст.
Ой.
О, дивись, наведи на букви, так. Це вже максимально ти збільшила, так?
Так.
Бачите, тут показується, скільки крат збільшення. А тепер Мар'янка натисне на мінус. Поклацай мінус, але наведи на текст.
Ой.
Ну, Мар'янка трохи хвилюється. Не кожен день її мучають таким чином, <laughs> знімаючи відео, знаєте.
Це нічого страшного.
На, на, на.
От. Добре. Молодчинка. Мар'янка, а ще там є кнопочка така режими. От там, де плюсик і мінус, але посередині кнопочка. А ну покажи нам режими, які є.
Чекай, не сюди.
Посередині, от сестричка тобі підказує. Середина кнопочка, так. О, так. Ще раз. О, і вертай назад, знову на ту кнопочку. І все, вернувся той самий. А тепер покажи те саме, той самий режим, покажи, тільки ось тут, на кольоровому зображенні. Ось тут у нас є кольорове зображення, бачиш?
Де кольорове?
Ось тут кольорове зображення. От, а тепер так само покажи режими, щоб люди бачили. А ну-ка. Опа! І ще. Опа! І ще разок. Супер. А ну, ще разок. І ще. Все, воно вернулось, так?
Так.
Чудово.